На Прикарпатті попрощалися із військовослужбовцем Анатолієм Вертепним.
Людина в душі покликана як патріот. Це одним словом скажемо.
Громадська організація «БУР» шукає волонтерів для облаштування вуличних меблів в громадах Прикарпаття.
Я дуже люблю взагалі волонтерів і в майбутньому планую приєднатися до цієї організації.
До Великодня у Івано-Франківську встановлять двометрову писанку перемоги.
Вона буде з металу, суцільна.
Люди стоять у черзі перед домом загиблого військовослужбовця Анатолія Вертепного у селищі Вигода, аби попрощатися із ним. Востаннє додому воїн приїжджав у січні на реабілітацію, бо був поранений, розповідає його друг та колега по роботі у Вигодському лісовому господарстві Іван Микуляк. Розповідає, тоді він зустрічався з Анатолієм. Побувши трохи вдома, боєць знову повернувся на фронт, каже Іван Микуляк.
Поранення голови було, і в нього деякі осколки лишилися в голові, були ззаді в потилиці, рука була порвана. Це друге поранення таке. Людина в душі покликана як патріот. Це одним словом скажемо. Він інакше не розумів, щоб хтось прийшов нашу землю топтати і щоб він міг відсидітися.
Після заупокійної служби вдома загиблого похоронна процесія рушила до церкви. Військовий побратим загиблого на позивний «Чорнота» розповідає, що Анатолій вчив його воювати, адже мав досвід, бо брав участь в антитерористичній операції. Вони разом служили в 10-й гірсько-штурмовій бригаді, а місяць тому, за словами військовослужбовця, Анатолій перевівся в окремий загін спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України.
Він вже мав бойовий досвід, він міг розказати, навчити. Він був вимогливий як до себе, так і до побратимів. Ми з ним познайомилися 24 лютого, коли ми йшли добровольцями. Ну і ми два попали в десятку. Після того в десятці ми два попали в розвідроту. І з того часу я з ним служив. Ми були на Волині, на Житомирщині, під Києвом, ми разом воювали.
Анатолій Вертепний був правозахисником, депутатом трьох скликань Вигодської селищної ради. Також він працював у Вигодському лісовому господарстві. Друг дитинства загиблого військового Ярослав Луцький каже, що воювати – це свідомий вибір Анатолія, інакше він не міг вчинити.
Разом з ним ділив потім студентську лавку, в одній групі вчилися.
Він все життя, він був правильним. Він був просто правильним, він був чесним, він був щирим. Хороший товариш.
Як розповіли Суспільному побратими військового з Азову, загинув Анатолій Вертепний 5 квітня під час виконання бойового завдання поблизу Бахмута. Спочатку його оголосили зниклим безвісти, а через кілька днів підтвердили його загибель. У 52-річного полеглого воїна залишилися батьки, дружина та двоє синів.
Вручається дружині загиблого Героя України.
Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Івано-Франківській громаді вдалося отримати додаткових 75 сотих землі біля Алеї Героїв на міському кладовищі у Чукалівці. Про це в ефірі радіо «Західний полюс» повідомив директор департаменту земельних ресурсів та сільського господарства Івано-Франківської міськради Микола Вітенко. З його слів, місто отримало додаткову ділянку землі для поховання військовослужбовців.
Це був такий досить, ну, відносно досить тривалий. Цей процес тривав майже 4 місяці, але нам вдалося домовитися з підприємцем, хоча він категорично відразу відмовлявся продавати, нам вдалося обміняти на іншу земельну ділянку. Всі необхідні документи оформлені, і місто отримало додатково 75 сотих або 0,75 гектара біля Алеї Слави для поховання наших героїв.
Місце для самообслуговування з комп'ютером та доступом до застосунку «Дія», куток для дитини та умови для людей з інвалідністю. Це, зокрема, відмінності «Дія-центру» від класичного центру надання адмінпослуг, який працював у Лисці з часу заснування громади. Про це розповідає начальниця відділу центру надання адміністративних послуг Лисецької селищної ради Ірина Гутич. За її словами, сьогодні персонал центру складається з 7 осіб.
Але завжди в мене була така мрія, я хотіла, щоб цей ЦНАП відповідав тому регламенту, який передбачається. Це от якраз про те, що ви говорили, щоб було воно зручно, щоб воно було доступно, щоб воно було безбар'єрно, щоб був якраз оцей куточок, про що ви щойно казали для діточок. І тому ми максимально працювали з Анатолієм Романовичем, щоб реформувати цей ЦНАП, який працював вже 2 роки, в от теперішній новий такий модернізований дія-центр.
За словами голови громади Анатолія Лущака, на облаштування «Дія-центру» спрямували 1,5 мільйона гривень.
Це повністю за кошти місцевої громади. Ще раз, черговий раз дякую платникам податків. Ми чекали, ми надіялися, і сьогодні, якщо ви чули, що обговорювали перші особи, то ми надіємося, що ми будемо мати Обладнання для виготовлення паспортів. Я думаю, що це і може ще і ще послуги збільшаться.
На відкритті дія-центру був і партнер Лисецької громади з Польщі, керівник польської гміни Яцек Рогожінський. Каже, у Польщі є проблеми з доступністю адміністративних послуг для населення.
W tutejszym urzędzie można.
У Польщі в такому маленькому населеному пункті немає місця, де би можна було вирішити усі справи громадян з документами. Наприклад, паспорт треба робити в адміністративному центрі воєводства. Люди, які живуть близько від центру, звичайно, мають таку можливість, але якщо ти живеш за 100 кілометрів від центру, то маєш їхати таку відстань, аби вирішити усі свої справи.
Це приміщення доступне для осіб з інвалідністю, розповідає представник урядового уповноваженого з прав осіб з інвалідністю Микола Макар. Однак каже, що в області в кількох центрах надання адмінпослуг є проблеми.
Я не всі об'їздив, але ті, що ми об'їздили, так далі. Були нюанси, так, були, бо не кожна територіальна громада має можливість зробити такий доступний ЦНАП. Розумієте? Були от нещодавно Городенки, другий поверх, недоступний ЦНАП. Але люди працюють над цим, понад 2 роки вони ведуть якісь переговори, щоб це приміщення перевести на низ, щоб зробити це доступним. Були в Рожнятіві теж, де такий великий, скажімо, поріг, скажімо так. Хоча туди можна заїхати, але все ж таки ти не можеш потрапити до самого оператора ЦНАПу і так далі.
За словами місцевої жительки Людмили Аністратової, вона підтримує таку модернізацію центру надання адмінпослуг, оскільки, каже, громада велика.
Відлучатися, їхати Тисменицю, Богородчани, це є дуже накладно і дуже проблемно. А цей центр дасть змогу робити все, як то кажуть, швидко, оперативно, і не треба буде навіть тим людям, які старші, пенсіонери, тратити свій час.
За словами начальника управління цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації обласної державної адміністрації, станом на сьогодні в Івано-Франківській області діють 53 центри надання адміністративних послуг і тільки 3 з них мають статус «Дія-центру». Юрій Надольський, Роман Булелик, Суспільне, новини, Івано-Франківщина.
У Івано-Франківську освятили понад 300 великодніх кошиків для людей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Чин освячення здійснив архієпископ і митрополит Івано-Франківський владика Володимир Війтишин. Напередодні Великодня святкові набори волонтери Мальтійської служби допомоги доправлять нужденним та маломобільним людям, які проживають на території області. Про це повідомляють на сайті Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви. До великодніх наборів увійшли паски, ковбаса, олія, крупи та солодощі. Зібрати їх допомогли закордонні меценати, також жителі міста. Освячені святкові кошики людям передадуть до Великодня.
У Тисмениці учасники громадської організації «Будуємо Україну разом» презентували новий проєкт для місцевої молоді. Бурівці шукають волонтерів для створення і облаштування вуличних меблів, розповідає координаторка таборів БУРу Юлія Капустенко.
Це, знаєте, свого роду є підготовчі активності. Тобто ми на початку, якщо громада подалася на цей проект, вона пройшла відбір. У нас наразі є 15 громад, котрі ми відібрали, і зараз ми маємо ще їх відібрати до того, щоб лишилося 10, з якими ми будемо безпосередньо працювати. І, відповідно, у нас по проекту є таке, що ми маємо залучити більше місцевих волонтерів. В цю громаду ми відправимо нашу команду, це буде адміністратор, який буде піклуватися за адміністративну частину про поселення, харчування, буде два кемп-лідери, котрі будуть саме суто по атмосфері табору, по взаємодії волонтерів між собою, і також майстри, котрі будуть навчати волонтерів.
Під час презентації проєкту учасники БУРу поспілкувалися з місцевою молоддю і провели опитування на тему волонтерства. Найбільшу кількість правильних відповідей дала Софія Підлузька. Дівчина каже, що давно спостерігає за цією організацією та мріє до неї долучитися.
Моя сестра двоюрідна була в таборі, і мені дуже сподобалося це, і я теж би хотіла, але мені поки що 14 років, і я можу тільки в бурчик, але він не завжди є. Бо у нас тут не дуже якби різноманітні для дітей локації, щоб відпочивати, бо більше всі вдома, або просто ходять, але якось так сісти, посидіти, щось подивитися, щось зробити, то такого немає.
Дмитро Василик, місцевий пластун, каже, що хотів би знайти час для покращення свого міста.
Звісно, що хотів би, але у мене є певні сумніви, чи зможу. Якщо би наше місто трохи ожило, помолоділо, то так було би непогано.
Людмила Романчук розповідає, що після знайомства з БУРом планує об'єднати друзів для спільних справ на користь міста.
Я дуже люблю взагалі волонтерів і в майбутньому планую приєднатися до цієї організації. Найперше, це для екології, щоб всі приєдналися до очищення річок, озерів, до свого дозвілля, щоб було все на найвищому рівні. Хочу запросити своїх друзів в цю організацію, створити спільноту, яка допоможе в загальному розвивати не тільки своє місто, а й просуватися на більших рейтингах.
Упродовж 2022 року волонтери громадської організації «Будуємо Україну разом» реалізували два проєкти на Прикарпатті. У селі Угринів, що поблизу Івано-Франківська, відновили будинок для 10 дітей з Маріуполя. У селі Новий Мартинів Бурштинської громади облаштували під житло для вимушених переселенців частину підвалу школи. Олена Нечвідова, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Писанку перемоги на протитанковому їжаку встановлять у середмісті Івано-Франківська. Як розповіла Суспільному начальниця служби у справах дітей Ірина Рохман, двометровий виріб створили працівники Івано-Франківського локомотиворемонтного заводу.
Завдяки їхній левовій частці ідеї і 100% роботі. Вона буде з металу, суцільна, з нашими символічними гербом міста Івано-Франківська, планували, щоб це були орнаменти наші галицькі, така буде галицька писанка перемоги.
Частиною інсталяції стануть й три маленькі писанки, до створення яких долучилися діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування та студенти Вищого художнього професійного училища номер 3, розповідає директорка цього навчального закладу Наталія Коростіль.
Ми допомагаємо розмальовувати ці писанки перемоги. Вчора ці писанки перемоги нам привезли, дітки рознесли там перші такі малюнки, а вже наші учні додають кольорів і готують вже кінцевий такий варіант писанки перемоги.
Студентка Вищого художнього професійного училища номер 3 Уляна Задунайчук долучилася до створення виробу. Дівчина каже, що вдосконалила ескіз та додала малюнку яскравих кольорів.
Бо які діти писанки робили, то вони більш темні такі були, а ми просто даємо яскраві кольори, і вони дуже красиві получаються. Ну, синьо-жовтий, наш прапор, чорно-червоний, зелений, і тут квіточки. Ну, мені дуже подобається наша писанка.
За словами начальниці служби у справах дітей Ірини Рохман, писанку перемоги планують розмістити у середмісті Івано-Франківська на тривалий час. Цей виріб, за її словами, є символом життя. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Дерева на початку 100-метрівки у Івано-Франківську стали великодніми. Їх прикрасили писанками. Розвішувати їх почали опівдні 13 квітня. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту культури міськради Надія Загурська. 2300 писанок виготовили працівники департаменту культури, ще понад 80 додали освітяни, каже очільниця департаменту. Писанки почали виготовляти з кінця січня 2023 року. Приєдналися до їхнього створення із села Івано-Франківської громади і учасники майстер-класів, які провели в кожній бібліотеці та народному домі. Дерева на пішохідній частині вулиці Незалежності оздоблюють четвертий рік поспіль. Окрім писанкових дерев, центр міста прикрасять жовто-синіми прапорцями.